Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні стартують чергові тури в провідних національних чемпіонатах. У команд просто нема часу на відпочинок, адже багато клубів були задіяні посеред цього тижня. Хтось грав в національних чемпіонатах, хтось в кубках, хтось навіть в єврокубках. Ну і до того ж єврокубки будуть і на наступному тижні, причому всі три – Ліга чемпіонів, Ліга Європи та Ліга конференцій. Ну і також в Німеччині відбувається Октоберфест, тому, можливо, деякі гравці Бундесліги пересвяткували, і найближчий тур може бути навіть веселим. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо лише про три чемпіонати – це іспанська Ла Ліга, німецька Бундесліга та французька Ліга один, оскільки чергові тури вони розпочинають сьогодні. А от англійська Прем'єр-ліга та італійська Серія А свої тури розпочнуть завтра, тому про них поговоримо завтра. Розпочинаємо з Октоберфесту, точніше з німецької Бундесліги, який сьогодні стартує п'ятий тур. Спочатку пригадаємо турнірну ситуацію після чотирьох зіграних. Одноосібно та беззаперечно лідирує мюнхенська Баварія, чотири матчі, чотири перемоги, найкраща атака і дванадцять набраних балів. Друга позиція у Дортмунда десять балів, третім іде Лейпціг дев'ять. А от далі дві несподіванки – Кельн та Санкт-Паулі, у котрих по сім. У п'яти команд по шість балів. Айнтрахт, Фрайбург, Штутгарт, Хофенхайм та Уніон Берлін по два матчі виграли та по два програли, відповідно у них по шість балів, і вони розмістилися з шостої по десяту позицію. Другу десятку відкриває леверкузенський Байер, у котрого поки що лише одна перемога, як наслідок п'ять набраних балів, також п'ять у Вольфсбурга. По чотири мають Майнц, Вердер та Гамбург. На позиції перехідних матчів перебуває Аугсбург, три бали. А от дві команди, які поки що не виграли жодного матчу, а саме Боруссія Менхенгладбах та Хайденхайм, перебувають в зоні вильоту. Причому Хайденхайм є абсолютним аутсайдером – чотири матчі, чотири поразки. Посеред цього тижня в Німеччині, окрім Октоберфесту, нічого не відбувалося, скажімо так, але от дві команди все ж таки провели свої матчі, а саме в Лізі Європи. Так Фрайбург з рахунком два один виграв вдома у швейцарського Базеля, а Штутгарт з таким самим рахунком виграв у іспанської Сельти. Гравці цих команд матимуть кілька днів на відпочинок, адже їхні команди свої наступні поєдинки проведуть в неділю. А тур розпочнеться сьогодні матчем лідера. Баварія вдома буде грати проти бременського Вердера. Музиканти за останні сімнадцять років лише одного разу обігрували баварців. Це, до речі, було не так давно, у дві тисячі двадцять четвертому році один нуль до того ж в Мюнхені. Але в сьогоднішньому матчі Баварія йде беззаперечним фаворитом. І той факт, що на носі у мюнхенців матч Ліги чемпіонів на виїзді проти кіпрського Пафоса, не робить їх меншими фаворитами. Традиційно по суботам в Німеччині грається шість матчів, але цієї суботи буде лише п'ять. Так Вольфсбург гратиме проти Майнца, а абсолютний аутсайдер Хайденхайм спробує здобути перші очки в домашньому матчі проти Аугсбурга.
Боруссія Дортмунд, готуючись до Ліги чемпіонів, гратиме на виїзді проти Майнца. Ліверкузен також готується до Ліги чемпіонів, але у них гра проти вищого за себе в турнірній таблиці Санкт-Паулі. Також в суботу зіграє найгірша атака чемпіонату Боруссія з Менхенгладбах. В супротивниках одна з найкращих атак – Айнтрахт з Франкфурта. Ну і три матчі в неділю. Власне, в цей день зіграють учасники Єврокубків. Так Фрайбург вдома гратиме проти Хофенхайма, а Штутгарт на виїзді проти Кельна. Ще в одному матчі зійдуться Уніон Берлін та Гамбург. Далі говоримо про іспанську Ла Лігу, в якій сьогодні стартує уже аж сьомий тур. Посеред цього тижня хто тільки де не грав в Іспанії. Деякі команди грали в Єврокубках, а деякі в національному чемпіонаті, оскільки посеред цього тижня в Ла Лізі грався шостий тур. Цей тур, до речі, стартував ще в серпні місяці, тоді між собою в нічию один один зіграли Сельта та Бетис. А так рано вони зіграли, оскільки на цьому тижні мали грати в Лізі Європи. Ще раз нагадаю, Сельта програла Штутгарту один два, а от Бетис зіграв в нічию два два проти англійського Ноттінгем Форест. Дев'ять інших матчів шостого туру, власне, відбулися посеред тижня. Як і раніше, стовідсотковим показником іде команда Хабі Алонсо, мадридський Реал. Мадридці у вівторок на виїзді впевнено розібралися з Леванте чотири один з черговим дублем від Кіліана Мбаппе. Один з голів француз забив з пенальті. Ну і також свій перший гол за мадридців забиває вісімнадцятирічний новачок, аргентинець Франко Мастанутоно. Також у вівторок виїзну перемогу святкував і Вільяреал два один над Севільєю. Вирішальний гол на вісімдесят четвертій хвилині забив колишній гравець донецького «Шахтаря» ізраїльтянин Манор Соломон. У вівторок було зафіксовано і два нічийні результати. Атлетик Більбао Жирона один один, як і раніше Жирона іде без перемог, а от Еспаньол та Валенсія зіграли два два. Господарі врятувалися на дев'яносто шостій хвилині. В середу в Ла Лізі було мадридське дербі. Атлетико Мадрид з рахунком три два виграли у Райо Вальєкано. Перемогу команді Дієго Сімеоне приносить хет-трик Хуліана Альвареса. У протистоянні двох команд, які до шостого туру йшли без перемог, Реал Сосьєдад Мальорка, першу перемогу в чемпіонаті здобувають сан-себастьянці. Ну і хто ж забив? Звичайно ж, капітан Мікель Оярсабаль. В нічию один один зіграли Хетафе та Алавес. Рахунок один один також було зафіксовано і в четвер, так зіграли Осасуна та Ельче. Гості зрівняли рахунок на дев'яносто другій хвилині. Ну і також в четвер Барселона на виїзді з рахунком три один виграла у Ов'єдо, хоч після першого тайму каталонці і поступалися, але в другому таймі голи від Гарсії, Левандовські та Араухо принесли три бали для Барселони. Перед тим, як перейти до анонсу сьомого туру, подивимось на турнірну таблицю після шести. Тож одноосібно лідирує Реал Мадрид, шість матчів, шість перемог, вісімнадцять балів. Друга позиція за діючим чемпіоном Барселоною, шістнадцять балів у каталонців. Всі інші команди вже трішечки підвідстали. Вільяреал тринадцять балів і дещо сенсаційно в зоні Ліги чемпіонів Еспаньйол. По десять балів мають Ельче, Атлетик Більбао та Хетафе.
Лише дев'ята позиція за Атлетико Мадрид, дев'ять балів у матрасників, також дев'ять і у Бетиса. По вісім мають Алавес та Валенсія, по сім Севілья та Осасуна. Ближче до дна турнірної таблиці розмістилися Райо Вальєкано, Сельта та Реал Сосьєдад, у котрих по п'ять балів. Леванте випереджає зону виліту на один бал, ну а в самій зоні виліту Ов'єдо три бали і два мають Мальорка та, що найприкріше, Жирона в складі аж з трьома українцями – Циганковим, Ванатом та Кропивцовим. До речі, саме з даної команди ми розпочинаємо анонс сьомого туру, оскільки сьогодні Жирона гратиме проти Еспаньола. В цьому сезоні, ще раз нагадаю, Жирона не виграла ще жодного матчу, та й всі домашні програла. Можливо, нарешті таки прийшов час порадувати домашню публіку набраними балами. Можливо, допоможе команді Ванат. Нагадаю, у активі у Владислава уже є один гол в Ла Лізі. Головна вивіска суботи – це, безумовно, мадридське дербі Атлетико Мадрид проти Реал Мадриду, протистояння, в якому вистачає пристрастей, але останнім часом не вистачає переможців, адже три останні матчі між командами в чемпіонаті завершувались в нічиї один один. Ще раз нагадаю, матрасники йдуть восьмими в турнірній таблиці, а от команда Хабі Алонсо лише всіх перемагає. У обох команд на носі Ліга чемпіонів, але навряд чи вони про неї будуть думати. Хоча Реалу дуже далеко потрібно буде летіти до Казахстану на матч проти тамтешнього Кайрату. В суботу також зіграють Хетафе проти Леванте, Мальорка проти Алавеса, а також зійдуться два учасники Ліги чемпіонів – Вільяреал та Атлетик Більбао. В неділю Райо Вальєкано проти Севільї, а от Сельта, у котрої вже аж п'ять нічиїх за шість турів, гратиме на виїзді проти Ельче. Бетис вдома проти Осасуни. Ну а чемпіон Барселона гратиме вдома проти Реал Сосьєдада. Це генеральна репетиція каталонців перед поєдинком Ліги чемпіонів з чемпіоном з Парі Сен-Жермен. Сьомий тур Ла Ліги закриється в понеділок поєдинком Валенсія-Ов'єдо. На завершення про французьку Лігу один, в якій сьогодні стартує шостий тур. А розпочнемо ми з пригадування турнірної ситуації після п'яти турів. Тож у Франції чотири владдя. По дванадцять балів мають чотири команди – Монако, Парі Сен-Жермен, Ліон та Страсбур. Далі по турнірній таблиці. П'ята сходинка за Лілем десять балів, у Марселя та Ланса по дев'ять. Найгірша ж ситуація у Франції після п'яти турів у новачка Меца. Команда набрала лише один бал та посідає останню вісімнадцяту позицію. Трішки краща ситуація у Лор'яна, Нанта, Гавра та Бреста. Вони набрали по чотири. Дві французькі команди були задіяні посеред цього тижня в Лізі Європи. Та Ніцца грала вдома проти Роми Артема Довбика. І французи програли один два, оскільки за три хвилини в другому таймі пропустили два голи. А от Ліль здобув домашню перемогу над норвезьким Браном два один. Вирішальний гол на рахунку ветерана Олів'є Жиру.
Шостий тур Ліги один відкриють сьогодні Страсбур та Марсель. У Марселя проблемки. По-перше, це виїзний поєдинок, а в цьому сезоні марсельці всі свої виїзні матчі програють. До того ж, Страсбур не подарунок. Ще раз нагадаю, команда перебуває в четвірці лідерів. На жаль, до даного лідерства ну майже ніякого відношення не має український захисник Страсбура Едуард Соболь, оскільки всі матчі сидить на лаві запасних. Наступна проблемка для Марселя – відсутність тренера, адже Роберто Де Дзербі дискваліфікований на даний поєдинок. Ну і плюс до того у Марселя на носі Ліга чемпіонів, домашній поєдинок проти амстердамського Аякса. Попри всі ці проблеми, марсельці приїхали на виїзний матч в хорошому настрої, оскільки в попередньому турі, зокрема, обіграли Парі Сен-Жермен. Таке не забувається. Самі парижани, які в тому числі, нагадаю, будуть готуватися до поєдинку з Барселоною, свій матч чемпіонату гратимуть в суботу, домашній поєдинок проти Осера. Можливо, Осеру трішки пощастить, якщо парижани занадто багато думатимуть про Барселону. Також в суботу Монако гратиме на виїзді проти Лор'яна, а у монегасків попереду поєдинок Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті. Також в суботу зіграють Тулуза та Нант. П'ять поєдинків в неділю, всі максимально рівні, оскільки дванадцята проти одинадцятої Ніцца Париж, тринадцята проти чотирнадцятої Анже Брест, а восьма проти сьомої Рен Ланс. Одна з кращих атак Ліль гратиме проти однієї з кращих оборон Ліона. Ну а остання команда чемпіонату Мец спробує зачепитися за першу перемогу в сезоні в домашньому матчі проти Гавра. Ще раз нагадаю, в англійській прем'єр-лізі та італійській серії А тури розпочнуться завтра, і в завтрашньому випуску ми про них поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!